Готуй санчата влітку, і хоча баскетбол не відноситься до зимових видів спорту, втім його головні баталії на вітчизняних теренах розгортаються після спекотного літа упродовж дев'яти місяців. До старту нового сезону підготовку розпочав чинний чемпіон Суперліги України і володар національного кубка чоловіча команда Дніпра, якій, окрім вищезгаданих виграних нею вітчизняних турнірів, додадуться матчі кваліфікаційного раунду Кубка Європи ФІБА, де підопічні Володимира Коваля спочатку номінально вдома двадцять четвертого вересня, а потім першого жовтня в гостях зійдуться з п'ятою командою минулорічного чемпіонату Румунії «Корона Брашов». Наразі традиційно у розпалі важка і неприємна робота над відновленням та наступним накопиченням фізичних кондицій, обов'язкових і необхідних для того, щоб мати гарну функціональну підготовку, яка дасть можливість демонструвати гру належної якості.
Це робота на стадіоні, робота в залі, в тренажерному залі. Тобто ми зараз закладаємо фундамент на сезон і в першу чергу на сезон. Плюс ми готуємося до кубкових, до кваліфікації ФІБА Cup. Ну, така робота фізична і така дуже тяжка, але хлопці витримують, молодці і проявляють характер. Все дуже добре.
Пройшовши ретельний медичний огляд, до команди приєднався перший легіонер у складі Дніпра, якщо не зраджує пам'ять, з дві тисячі двадцять другого року атакувальний захисник Сі Джей Вільямсон. Йому двадцять п'ять років. Минулий сезон провів у Рівному, де набрав вісімнадцять з половиною очок, виконував шість цілих шість десятих підбирань, дві з половиною передачі, дві цілих одну десяту перехоплення та один блокшот, за що його було визнано кращим легіонером української суперліги, яка йому загалом, як і наша країна, сподобалася.
I really like Ukraine, and this is a really good program, organization, good resources, good, uh, good players, and uh, uh, to win the Ukrainian Super League, of course, win the cup, qualify for the FIBA Euro Cup, and uh, win again.
Я провів тут трохи часу минулого року, і це майже не вплинуло на мене. Українці живуть цим щодня, тож я вважаю, що я зможу впоратись з цим протягом дев'яти місяців. Мені справді подобається Україна, а також гарна ліга з гарними ресурсами та сильними гравцями. Тому я мрію в ній перемогти з командою, виграти кубок, кваліфікуватися до Кубку Європи ФІБА.
I spent some time here last year, and I really wasn't affected by it, but the Ukrainians deal with it every day, so I could deal with it for nine months, I feel like.
Тому я готовий задіяти свою енергію, бути надійним партнером і товаришем по команді, забивати м'ячі, добре захищатися, виконувати ту роль, яка буде потрібна.
Good energy, being a good teammate, uh, scoring the ball, playing good defense, whatever role I need to play. Uh, get ready for an exciting season, and uh,
Готуйтеся до захоплюючого сезону і дивіться, як ми перемагаємо в багатьох матчах.
win a lot of games.
Поповнився Дніпро і центровим гігантом зі зростом два метри п'ятнадцять сантиметрів, вагою сто вісім кілограмів і розмахом рук двісті двадцять сантиметрів Іваном Дружелюбовим, якому у вересні виповниться двадцять років. Баскетболом він розпочав займатися п'ять років тому у Києві, де відразу потрапив до академії. Початком повномасштабного вторгнення переїхав до Італії, де тренувався в Наполі Баскет. У дві тисячі двадцять третьому році виступав за збірну України Ю вісімнадцять на чемпіонаті Європи. У лавах першої національної команди наразі перебувають Володимир Конєв і Даніл Сипало, які після повернення також продовжать підготовку з дніпровцями.